Я собі не дам себе в золу
Гляньте, як вона розпересалася.
А ви подивіться, як же, як же, платіть, платіть. А як ні, то все одно заплатите. Ходімо, хрещена, на це є суди й аліменти.
Тільки цього мені бракувало.
Дівчино! І в тебе вистачить совісті.
О, а в них була совість зробити зі мною те, що зробили. Як не було совісті, то тепер нехай платять.
Господи, Анко, не кричи,
Хрещена,
Заплати їм скільки хочуть, тільки не
Скільки ж ти хочеш?
1000 крон!
Що?
1000 крон.
Цьоцю доведеться дати, бо буде скандал.
Та ти що? З мене шкуру хочеш здерти?
А з мене в цім домі не здерли шкуру. Як не вміли, то тепер платіть за мою кривду. Ходімо, хрещена.
Почекайте! Але ви мусите дати розписку, що ви всім задоволені і не маєте жодних претензій до нас.
Я підпишу.
І не будеш більше чіплятися до нас.
Я ніколи. А що зробить? Воно як виросте. То вже справа його і Господа Бога.